У приміщенні працює 3D-принтер. Він друкує деталі, складові дрона, який вміло та швидко збирає пан Артур.
Підготовую дрон до пайки. Взагалі, при зборці дрона йдуть три етапи. Перший етап – це яким я займаюсь, тобто його збірка. Я збираю повністю рами, ставлю мотори, ставлю ізоляцію для кабелів на моторах, ставлю VTX, хвостовик і антенну накручую для VTX. Наступний етап по зборці дрону – то є розпайка, тобто всіх плат, вони сюди от розпаюються, мотори припаюються. І третій етап – це є прошивка дрона.
Якість деталей, програмне забезпечення, випробування – все це скрупульозно виконують інженери перед тим, як відправити безпілотні літальні апарати нашим бійцям на фронт.
Збираємо наші вироби, щоб вони було, ну, щоб ми перевірили, чи вони дійсно якісно зібрані. Виходимо в польові умови і там вже робимо їм іспити. Максимальна швидкість до 180 км в час.
А висота?
Прошу?
Висота.
Висота до 3 км. Саме головний етап вообще в нашій сфері це є те, що дрон має бути сильно якісно зібраний, дуже добре протестований і перевірений. Чому? По тій причині, що всі дрони запускаються, можна сказати, з нашої сторони і пролітають над нашими хлопцями. І дуже важливо, щоб дрон як мінімум пролетів наші позиції і не впав нашим хлопцям на голову. І як максимум, щоб кожен дрон зробив свою дуже добру справу.
На вже готовий каркас залізної пташки прикріплюють акумулятор – якісний та сучасний.
Приїжджають оригінальні ячейки Molicel 4200 мА. Приїжджають різні, але, як правило, працюємо з ними, тому що гарні відгуки, зарекомендували себе дуже добре. Складаються в залежності від комплектації, від характеристик, які потрібно зібрати. Це 6S1P маленькі, це 6S2P на 7-дюймові FPV, як правило.
Свою технологічну та за сумісництвом волонтерську діяльність ця команда розпочала на початку 2024 року. У цій майстерні виготовили вже понад сотню літальних апаратів зразку FPV 7, 8 та 10 дюймів.
Ми взагалі з 2007 року займаємося продажем і ремонтом електроніки. Маємо добрий досвід, обучений, навчений персонал. Але так сталося, що треба у певний час було перекваліфікуватися. І перекваліфікувалися, неважко нам це було, бо з електронікою дружимо, термінологію розуміємо, схеми читаємо, і тому оперативненько перекваліфікувалися на цю тематику і почали працювати разом на перемогу.
Збирали дрони в залежності від потреб бійців. Техніку опановували самостійно та розповідають про переваги таких залізних пташок. Найперше – це зручність, адже керування ними здійснюється за допомогою FPV-пілотування.
Оператор за 10 кілометрів сидить в окулярах, можна і більше, якщо ретранслятор у повітрі, і керує, власне, дроном в залежності від завдань. Він або камікадзе, або на нього ми додруковуємо, дорозроблюємо систему, встановлюємо систему скидів, він тоді може і вертатися не тільки камікадзе.
Наступне – витривалість та головна ефективність. Літальний апарат, що знаходиться у руках, здатен витримати припас вагою 3 кілограми.
Питання про комплексні рішення. Тобто це вже має бути там не просто частота така, яка не літає взагалі на фронті. Це вже мають бути і кастомізовані частоти, мають бути ретранслятори і, ну, різні такі вже технологічні рішення, можна сказати, в яких ми теж рухаємося. Бо простий звичайний такий дрон, він взагалі на фронті не полетить, якщо його не оптимізувати і не доробити під ті запроси, які нас просять хлопці.
Волонтери вже працюють над технологією створення і альтернативних джерел живлення та розробляють технології, що знадобляться населенню під час блекаутів.
Джерела безперебійного живлення. Зараз як ніяк це важливо і актуально. Виготовляємо і акумулятори з інверторами для квартир, будинків, тобто, щоб спокійно робив котел, безбашенка, була вода, тепло і якісь елементарні там засоби зв'язку працювали, інтернет, роутер.
Також ця команда займається ремонтом комп'ютерної техніки та обслуговує військовослужбовців на безоплатній основі. Чоловіки спрямовують свої технічні знання на наближення нашої перемоги.